Кременчужан запрошують на незабутній концерт популярної української співачки MamaRika. Вже 5 липня її сольний концерт відбудеться у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік». Її потужний голос та енергетика залишать незабутні враження у кожного глядача.
Гаряча кава і двоє під ковдрою. Дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою.
Ви матимете змогу почути свої улюблені треки, серед яких зворушливі пісні «На руках», «Сину», прониклива пісня «Як ти там живеш», «Щастя», трек «Кава», який став одним з найбільш прослуховуваних на Spotify та багато інших.
Замело, замело моя love, замело. Замело, замело моя love, замело.
Співачка активно підтримує молодих артистів, створюючи яскраві колаборації з «Як так», «Дові», «Кола» та іншими. MamaRika також є активною волонтеркою, проводить збори для ЗСУ на сторінках своїх соцмереж, робить особисті донати та збирає кошти на благодійних концертах. Тож не пропустіть шанс насолодитися потужним голосом та енергетикою MamaRika на живому виступі, а також допомогти Збройним силам України. Приєднуйтесь до концерту та пориньте у неймовірну атмосферу музики разом з MamaRika. Встигніть придбати квитки онлайн на сайті Карабас, інтернет-білет, Концерт.ЮА, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.